Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про лексичне значення і правопис нових, але часто вживаних в українській мові слів подкаст, промпт, ві пі ен. І допоможе нам у цьому кандидат філологічних наук, доцент Сушко Оксана Іванівна.
Дякую, Софія. Сьогодні наше суспільство цікавить, як же ж правильно писати слово подкаст чи підкаст. І хочу звернути увагу на те, що це слово запозичене і утворене воно поєднанням двох слів, які позначають портативний медіапрогравач та радіопрограму. І тому маємо злиття двох форм: под – перша основа і каст – друга основа. І маємо слово подкаст. І тому повинні правильно писати подкаст.
Оксана Іванівна, у деяких текстах слово промпт подають українськими літерами, а в деяких англійськими. То як же правильно писати це слово?
Цілком правильно ти помітила, Софія. Але ж українська мова має дуже гарну графічну систему. І в нас вистачає літер, аби ми могли усі запозичення передавати українськими буквами. Проте слово промпт – це слово запозичене. Що ж означає це слово? Це слово означає певний запит, або це слово параметр, яке ми задаємо програмі, і програма може створювати нам картинку. Тому доречно або передавати це слово українськими літерами, або добирати до нього синоніми, і вже наше суспільство має виробити ці слова-синоніми.
І насамкінець не можу не запитати у вас про правопис новітньої абревіатури ві пі ен.
Дякую за увагу до цієї абревіатури. Це дуже цікава абревіатура, тому що на сьогодні в українських текстах ми не маємо українського відповідника. І тому ця абревіатура, чи на превеликий жаль, чи просто на жаль, передається не українськими літерами. Тому маємо виробити правильну передачу цієї абревіатури українською мовою. А сама абревіатура, дуже цікаво, означає мережу, яка надійно шифрує дані. І в цю систему можна входити з будь-якої країни світу або з будь-якого міста. Тому значення лексичне цієї абревіатури для нас сьогодні дуже важливе. І маємо працювати над правильною передачею цієї абревіатури, аби не мати мовних покручів, коли половину слова пишемо англійськими буквами, а іншу частину слова українськими буквами. Дбаймо про свою мову.
Дякую всім за небайдужість до української мови. На все добре, до побачення!